А що, е, скажімо так, е, немає ближче де купити баню?
Та ні, Олексій, є бані і, і ближче, ну просто зараз я тут, а ми в Тернополі, самі родом з Тернополя. І так класно вийшло, що я натрапив на тебе, і мені е, сказали, що у вас самі класні бані. <laughs> Ціна і якість. Так що я думаю, навіть ця відстань між Тернополем і Харковом компенсує цю різницю в доставці, і буде оця комбінація сама класна баня. Так що я все ж таки думаю, що я на правильному місці.
Без проблем, ми доставляємо по всій Україні, робимо швидкі терміни, тому зараз покажу вам наше виробництво. Е, якщо тут от, ходімо, ходімо, покажу вам.
Супер, давай пішли, давай, пішли.
Тепер ви ось ви бачите у нас на виробництві, ми робимо ось такі модульні бані, це дачні будинки, також альтанки. Зараз вам все покажу, раз ви приїхали, хочу вам все тепер показати.
Супер, супер, бо баня насправді крута, велика. Я не знаю, як вона дивиться через екран, але вживу вона дивиться просто круто. Я вже тут бачу класну терасу, ми її можемо засклити, тут поставити чан, і сім'я класно з друзями може відпочивати. Добре, давай показуй, бачу, що ти розпалив. Показуй, як всередині.
Так, ми...
А ну давай подивимося, як воно горить.
Зараз, ми вже розпалили, вона дуже швидко нагрівається, буквально за сорок хвилин годину часу, подивіться, яка тяга.
Угу. Mm, тяга класна, так.
Ось відкриваєш, відкривала, тут все, ну, як має бути.
Да. Угу, угу.
Піддашок робимо різних розмірів, товщина утеплення також може бути різною під, ну, під ваш бюджет, побажання, тобто візуально все можна, ми це все робимо, виконуємо без проблем.
Ага.
Зараз покажу, як вона виглядає всередині. Хотів запитати, як вообще враження, ось перший раз зайшли в баню, ну от реально, яке воно відчуття, от, ну тільки чесно.
Ну, дивись, Олексій, скажу тобі тако відверто. Е, я не перший раз заходжу, бо я був от в п'ятницю, в неділю в бані, ну, в стаціонарній. І це не так довго часу, ми там гарно попарились. І то, що я побачив тут, і то, що я зараз відчув, це, що на фоні цього, що я, по-перше, змерз трохи, на вулиці холодно, ну це не перевершено. Не то, що я там давно не був в бані, я скучив за тим. Ні, я був в неділю, я був парився, і перед тим тиждень був з дружиною, теж парився в інший. Так що я не то, що такий голодний, спраглий. І то, що я тут бачу, то, що я відчуваю, і це, а ця атмосфера, яку я тут е, бачу, ну це просто словами не передати. Це треба просто приходити, якщо хтось більше заробляє гроші, купляти обов'язково собі, хто менше заробляє гроші, взяти наші телефони, коли ми купимо, поставимо і будемо давати в оренду. Да, Олексій?
Та, ну, нема.
Ми точно зробимо класну ціну, що в Тернополі, що в Франківську, що на Західній Україні, що тут.
сто відсотків.
Так що тут мені на...
А по запаху як? Трави оці все візуально.
Та по запаху просто тут ця вся сіль гімалайська, це запах свіжого дерева. Ну, а це, це, до речі, я перший раз бачу.
Трав'яні матраси, різнотрав'я, у нас вони ще трави, можливо, не пано, підсвітки, ну ми постаралися. Тут вже жарко, може покажу, що ще в цій бані є, якщо вам. Тут у нас, дивіться, є ось таке відро Тропічний душ, п'ятдесят літрів, дуже класна тема, ну реально душ, все звісно.
А, нічого собі. Круто. Я такого ще не бачу ніде.
Да, це класно, дуже річ, ми це все робимо.
Це як душ Шарко.
Так, так. Тут у нас туалет, ось можете подивитися.
Ага.
Ну, зайдіть, наскільки місця хвата, не хватає.
Нічого собі. Ну, то тут повністю все.
Вот зеркало, до речі, ось з підсвіткою. Отаким чином воно працює.
Круто, круто. Я не бачу тут ніяких е, обмежень відносно стаціонарних бань.
І... Так, а наскільки реально от людей, ви бачите, тут можна відпочивати в цій кімнаті відпочинку, отак, на перший?
Е, ну дивіться, якщо люди, е, скажімо, не буйні, я думаю, що тут і вісім чоловік. Я думаю, що шість чоловік норм, чотири ідеально. вісім це так треба вже домовитись, хто йде, хто чекає. шість спокійно, чотири, ну якщо буде тераса, то вісім-десять чоловік, хтось наверху, хтось на терасі. Навіть зимою під такими обігрівачами хтось тут. Ну, ну шість чоловік, чотири-шість чоловік тут спокійно.
Без... До речі, хочу сказати, що це у нас баня розміром дев'ять на три, але ж тут ще є, е, скажімо так, кімната, де можна поставити ліжко та переночувати, як то кажуть.
А, нічого собі! Нічого собі.
Е, тобто буде ліжечко, якщо потрібно, можна зробити це все суцільною великою кімнатою, десь сяде десять п'ятнадцять.
Так, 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 так. І де диван потім може роз, розкладатися.
Конечно.
Да.
До речі, ось двері, це все індивідуально під побажання клієнта.
Це круто. Ну це двері дають, дають простір.
З виходом на терасу буде.
Так.
Тут буде ще стояти чан в майбутньому, це все можна засклити, ну, тобто ми це все робимо.
Ну, дуже круто. Дуже класно, дуже приємно, дуже тактильно, дуже продумано. Ну, видно, що вкладена душа в цей виріб. Це, ну, це факт. Це факт.
Дякую. Тоді ось такий, скажімо, е...
Такий спонтанний, насправді це все спонтанно, без підготовки. Я під'їхав сьогодні по зовсім інших питаннях, але Олексій, видно, що він такий наполегливий, каже, давай, що ми будемо відкладати на наступний тиждень, зробимо зразу. Так що так все вийшло.
да, дякую, що завітали.
Все, давай, давай.